Наша компанія LR сама щедра у маркетинговому плані е, і щедра в на- в винагородах, е, в- ну, грошових, я маю в виду, е, дуже щедро нам платить. Е, І е, дуже е, тут маркетинговий план дуже, ну, прозорий. М, Дивіться, а воно задом наперед вам, напевно, буде. Е, Якщо ми робимо покупку на двісті п'ятдесят С П, то ми маємо кешбек три відсотки, який повертається в наступному місяці, е, тобто нарахування всі йдуть за календарний місяць з першого по тридцять перше число. Якщо ми з командою робимо п'ятсот С П, то маємо кешбек шість відсотків. Якщо ми робимо тисячу С П, то дев'ять відсотків. Е, дві тисячі С П – це одинадцять відсотків, чотири тисячі С П – це чотирнадцять відсотків, уже ви маєте кешбек, це додаткова ваша знижка. Е, вісім тисяч С П – це шістнадцять відсотків, е, м, повертається кешбек. І дванадцять тисяч С П – це двадцять один відсоток. І навіть якщо ви надалі будете робити все більше і більше С П, ви маєте двадцять один відсоток з товарообороту всієї команди е, грошима. І також, якщо вже йде вище, то там ще інші бонуси. Бонуси за, е, продажі, бо-, бонуси за навчання, бон-, бонуси там за, е, ну, особисте навчання, за навчання структури. Там дуже багато бонусів. Я вам покажу, е, потім, м, зараз знайду, е, мій чек, е, заробітку, е, від компанії LR за січень місяць. І, е, ну, там ми побачимо, які бонуси. Тобто дуже щедрий маркетинговий план, і, е, ці всі кошти реально можна заробляти. Е, якщо у вас залишилися питання, е, то пишіть мені в Дірект. Е, обов'язково, щоб мати дохід своєї всієї команди, то треба, е, особистий оборот мінімум зробити сто С П. Це небагато. Е, дивіться, при покупці на дві тисячі п'ятсот гривень компанія LR доставочку пошти, е, сплачує сама, тобто нам безкошта-, безкоштовна доставка новою поштою. Е, і якщо я таке замовлення роблю, то це вже сто тридцять, сто сорок, там сто сорок п'ять С П, е, ось на таку суму, це приблизно. У нас немає такого, що С П равно там п'ятнадцять гривень. Немає. Чого? Бо в кожній країні С П однакові. Наприклад, гель алоє вера з персиком має тридцять вісім С П. І він у Німеччині в євро стоїть двадцять сім, е, десять євро. Е, у, в Україні ціна партнера